Приветствую.
Навзаєм. Від себе особисто і від ГУНП в Полтавській області відзначити вас такою подякою за співпрацю, за надання допомоги не лише Збройним силам України, а і ГУНП в Полтавській області, за той вагомий внесок, який ви робите з 24 лютого 2022 року. Ну і саме головне, за ту всю інформацію, яку ви подаєте в своїх блогах, висвітлюєте як блогер, як журналіст. Це завжди перевірена інформація, це завжди відверто правдива інформація і саме головне об'єктивна на даному етапі. Тому
Євген Павлович, дуже-дуже дякую. Це несподіванка така, що мені просто не передати словами. Я що можу сказати? Разом до перемоги. І вона у нас буде.
100%.
Да.